У селі Чернеччина Охтирського району попрощалися з загиблим захисником Денисом Даніловим. Чоловік був інспектором прикордонної служби, старшим оператором безпілотних авіаційних комплексів відділення повітряної розвідки. Воїна відспівали в місці, де він жив, в селі Чернеччина. Односельці зустріли труну захисника живим коридором.
Біль, сум, сльози. Сьогодні ми проводжаємо в останній шлях нашого героя, нашого захисника Дениса Данілова, 2001 року народження. Це дитина з великої букви. Навчався в школі в Чернеччині, в садочок ходив, місцевий житель, який характеризується лише з позитивної сторони. Це світла сонячна дитина.
У школі він був сором'язливий, боязкий, скромний. Але ми все здолали, навчились розказувати вірші, співати пісні, навіть танцювати. Всі свята були на ура. Але шкода, так склалася доля, ця клята війна забрала його нас. Я мала зараз гуляти на його весіллі, знайомитися з його дітьми. Але так склалося, що він загинув.
За інформацією Охтирського центру комплектування, чоловіка призвали на військову службу за контрактом 2 березня цього року.
Проходив службу в підрозділах 31-го прикордонного загону. З липня 23-го року Денис виконував завдання із захисту територіальної цілісності України на Донецькому напрямку.
Перші півтори року він служив на границі, розповідав про те, що там коїться, що він там робив. Потім перевівся на контракт і вже попав на гарячу точку. Там ми також спілкувалися. Останній раз з ним списувався за 2 дні до його смерті.
Дениса я знав з першого класу як хорошу, добру людину. Дуже багато часу з ним проводив. Гуляли разом все дитинство до самого 11 класу. Я знав. А потім пішли служити. Я раніше пішов служити, ну, піддержували його общення.
Загинув Денис Данілов під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області 18 жовтня 2023 року, повідомили в центрі комплектування. Поховали воїна на кладовище села Чернеччина. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.